Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про те, як Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки допомагають Україні бити по Росії. В принципі, щось подібне ми вже чули раніше про обмін розвідданими, про багато інших якихось подібних речей, але після приходу до влади Трампа ситуація тут достатньо сильно помінялася. Ми пам'ятаємо і погану історію з тим, як ці розвіддані Україні якийсь час не передавали або дуже сильно затримували, були затримки з постачанням зброї, але от десь з кінця літа ситуація, в принципі, помінялася. Особливо вона помінялася після того, як Трамп змінив публічно свою риторику щодо дій Російської Федерації і, власне, підтримки або не підтримки України. І от виходить стаття The Financial Times, в якій написано про те, що адміністрація Трампа з літа підтримує дії Києва і кілька місяців допомагає Україні наносити дальні удари по російським енергетичним об'єктам. Це такі скоординовані зусилля, які спрямовані на ослаблення економіки Російської Федерації. Ну і представники видання, вони опитали, власне, українських і американських чиновників, які знайомі з цією ситуацією, і вони сказали, що дані американської розвідки, якими діляться з Києвом, дозволили нанести удари по ключовим або важливим російським енергетичним об'єктам, в тому числі там НПЗ, які знаходяться далеко за лінією фронту. Тобто, як це відбувається на практиці? Американська розвідка допомагає нам визначати маршрут, висоту, час, там, рішення місії. Ну і це дозволяє нашим дронам, які тільки в один бік летять, тому що вони ж назад не повертаються, в принципі, ухилятися від російських ППО і влучати точно в ціль. Три джерела, які знайомі з операцією, заявили, що Вашингтон приймав безпосередньо участь на всіх етапах планування, і Україна якби обирає цілі для цих ударів, а Вашингтон потім дає розвіддані про те, наскільки ці об'єкти можуть стати ціллю, наскільки по ним там, власне, можна бити і так далі. Ну, я б не сказав, що з одного боку ця інформація якась там шокуюча, тому що я кажу, що чутки про це в принципі ходили, і розвіддані в цілому про стан на фронті ми від американців отримували, там супутники, ще якісь там певні речі. Точно американці погоджували з Україною, або Україна погоджувала з Сполученими Штатами удари, наприклад, атакамсами, або якимись деякими іншими там далекобійними ракетами по типу скальпів чи або Storm Shadow. Чому? Тому що ті ж Storm Shadow, вони гарно потрапляють в ціль, тільки якщо там задіяна максимально американська система навігації. Відповідно, без погодження цього з Пентагоном, ну, це вкрай складно зробити. І очевидно, що ця історія, вона була, так би мовити, інструментом тиску на Україну, тому що коли було потрібно, Трамп міг притримувати все це, або, наприклад, як з атакамсами, просто з часу його інавгурації жодного разу така згода там на нанесення якихось ударів не надавалася, і, відповідно, Україна атакамси не використовувала. Ми використовували хаймарси, але на хаймарси, в принципі, такий дозвіл не потрібен, нам вистачає своєї розвідки, яка теж діє дуже ефективно. Але зараз от американські, ну, власне, американські видання, і в тому числі з Financial Times, вони пишуть, що Трампу не можна довіряти, тобто він 15 серпня там зустрівся з Путіним на Алясці, вони там посміхалися, ну, типу, Трамп казав, що зустріч була непогана, хоча ми прекрасно пам'ятаємо перипетії цієї історії, і там не все так було однозначно, як мінімум для Російської Федерації. Але одночасно він в липні дає наказ Пентагону допомагати атакувати Україні російські НПЗ. І, до речі, тут немає нічого дивного, тому що ця тактика дуже схожа на ту тактику, яку Трамп використовував, наприклад, в Ірані або Палестині. Тобто, з одного боку перемовини, з одного боку, ну, обговорення якихось там важливих питань, що ми рухаємося по якомусь там мирному кейсу і так далі, а з іншого боку удари, да, які наносяться для того, щоб, власне, зробити не публічно позицію тієї чи іншої країни, ну, більш такою слабкою, да, і вона розуміла, що ситуація помінялася і треба по-іншому дивитися на ті пропозиції, з якими виступають Сполучені Штати. Чи могло це мати місце по відношенню до України? Та легко. І це насправді дуже гарна історія в тому плані, що, по-перше, американці так більш глибоко навіть за Трампа залучені у відбиття російської агресії, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що розвіддані – це ну, основа сучасної війни. Коли в тебе є можливість вибудувати маршрут навіть для дрона, тим більше далекобійного і важкого дрона, і цей дрон один навіть може пролетіти і вгахнути по НПЗ, ну це дуже, дуже важливо і дуже актуально. І коли в нас така інформація є, відповідно, ми можемо нею користуватися. Там, до речі, цікавий такий момент, що Україна це б робила і без Сполучених Штатів, і я переконаний, що ми мали би теж дуже непоганий ефект, але американці там дозволяють нам просто точніше це, власне, робити і постійно тримати Росію в напрузі, тому що вони не знають, куди прилетить, що прилетить, як прилетить і так далі. Якщо ще нам, власне, удосконалити або отримати нові засоби доставки вибухівки безпосередньо до російських заводів, ситуація могла бути там, ну, дуже, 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 скажімо, поганою для Росії, і, власне, це б серйозно поміняло ситуацію на полі бою. У Трампа є тут ще, звісно, один інтерес, крім того, що це така гра на підвищення і спроба продовжувати змушувати Росію сідати за стіл перемовин, причому ж не своїми руками. Трамп же каже, що Україна воює, Україна хоробро б'ється. Зверніть увагу, скільки в нього з серпня місяця було заяв про хоробрість українських збройних сил, про те, як українці б'ють росіян, наскільки росіяни себе ведуть неадекватно, наскільки вони там слабкі, ну, слабкі в тому плані, що в них колосальні просто ресурси, але вони не вміють їх використовувати і так далі. І при цьому Трамп, ну, спокійно може сказати, що Сполучені Штати до цього ніякого відношення не мають. Так, ми дали Україні там найкращу в світі зброю, як він говорить, але ми по-іншому ніяк не допомагаємо, все це українці. І формально, публічно це не дає можливість Путіну або якимось навіть там російським чиновникам чи типу міньйонам Путіна виступити з якимось наїздом на Трампа. Тобто того ж навіженого Медведєва навряд чи можна випустити і сказати, що от давайте нападайте там на президента США за те, що він якби допомагає Російській Федерації. Тому що абсолютно спокійно Трамп може сказати, що я тут ні до чого і Сполучені Штати жодним чином Україні не допомагають. Але у Трампа є ще, звісно, один розрахунок. Він на поверхні, він для всіх очевидний, просто не всі люблять про це говорити, ну, з різних, скажімо, причин. Він полягає в тому, що такими ударами Україна не тільки себе захищає і не дає можливості росіянам більш активніше діяти на фронті, але насправді допомагає Сполученим Штатам Америки ще більше закріплятися на нафтовому ринку, тому що Росія і Сполучені Штати об'єктивно є конкурентами. І, власне, та нафта, яку Росія викидає там на ринок, вона ну, збиває ціни, не робить ціни такими, як би це хотіли Сполучені Штати, і позбавитися такого конкурента об'єктивно в інтересах США і конкретно в інтересах Трампа. Тому що логіка тут така: якщо зникає Росія на цьому ринку, або вона не може демпінгувати, постійно збивати ціни, виходять Сполучені Штати і, ну, роблять пропозицію, від якої ніхто не відмовиться, тому що, в принципі, нафту так купувати треба. І Штати за рахунок видобутку, який дійсно зріс, вони можуть спочатку тримати не надто високі ціни, а потім, коли вони фактично будуть монополістами якоїсь частини цього ринка, вони можуть робити все, що вважають за потрібне, розганяти ціни і виходити на той рівень, який для них є, власне, прийнятним. Це банальна, примітивна схема, я б навіть так сказав, але той же Дональд Трамп її активно застосовує по відношенню до інших різних там галузей, ну, економік тих чи інших країн. До речі, точно так же робили і деякі його попередники, як там кажуть, Джордж Буш старший та інші, коли була війна там в Перській затоці, ще якісь моменти, коли там потім дивилися вже після завершення цих бойових дій і значить, нанесення, мапа нанесення там ударів. Удари дуже часто наносилися по якимось там нафтовидобувним чи нафтопереробним заводам, які були в регіоні, ну, на території Іраку, там, наприклад, і так далі. І це, в принципі, допомагало викинути частину там нафти з ринку. Ну і потім замість цієї нафти приходили американці, американські компанії або якісь спільні компанії, які вони робили там з саудитами, наприклад, і продовжують їх тримати разом з саудитами там до сьогоднішнього дня. Так що у Трампа всі ці історії є дуже простий меркантильний розрахунок, але давайте цинічно, нам треба цим користуватися і по максимуму це використовувати, тому що це приносить користь Україні. Ну і було бажано, щоб Трамп не припиняв цю допомогу рівно до того моменту, коли Росія таки сяде за стіл перемовин і завершить цю війну. Схоже на те, що чисто по нафті зміни в риториці і в діях Трампа, вони є дуже малоймовірними, тому що до нього можна по-різному ставитися, він людина дуже специфічна, м'яко кажучи, але гроші рахувати він вміє. І в даному випадку він рахує в тому числі свої гроші або гроші своїх спонсорів, які в цій сфері працюють. Так що тут, як то кажуть, зірки зійшлися. Тепер, щоб було б непогано, щоб такі зірки зійшлися в контексті розвитку американського ВПК і для того, щоб заробляти більше грошей, цей ВПК почав більше зброї надсилати в Україну. Не продавати, а саме надсилати. Тому що це вигідне капіталовкладення, яке повернеться сторицею. І, власне, можна буде все це потім відбити на замовленнях, які зроблять інші країни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!